Все.
Показуй.
Тепер давай. Я бачу.
Нормально. Друзяки, всім привіт! З берегів Балтійського моря. Сьогодні ми знов на затоці і будемо ловити окунців. Ну, якщо повезе, то ще може спіймаємо і щуки. От. Сьогодні в нас вже глибока осінь. Вже я вдягнувся куртку потеплішу. Колега трохи мерзне, е, вже ніс червоний. <laughs> Так, присаджуйтесь позручніше, а ми поплили. Так, от зібрав я спінінг і лодочку вже, і буду вирушати. Сьогодні в мене ось такий спінінг від фірми Fox Street Fisher два тридцять і від шести до двадцяти чотирьох. Катушка Daiwa CrossFit в розмірі трьох тисяч. От така в мене сьогодні палочка. Бачите, там на воді, в забротах, в штанах стоять стільки рибаків.
Ай.
От колега вже першого конця, аж цілих два. Ложи. От такі от
Таке як у тебе.
кабасики. Є?
Я.
О, знову окунь.
Оце
Так, я попробую ловити сьогодні на чуть-чуть більші приманки в розмірі сім і шість міліметрів і два і шість грама. Тоже S-Fishing, двадцять штук у упаковці. Зараз відкрию, покажу вам. Ось такі сріблясті з чорнуватою спинкою.
один на три, правда?
Це.
Так. Де покльовка? Давай. О, є. Я візьму. Так. Що є? Сів тихенько на гачок. Ой, щось зараз якісь маленькі пішли окунці. Такі дрібонькі. Зато спокусився на велику рибку.
О, я прямо нормально знімаю.
Давай, що?
О, тут.
О.
Ну, у мене завжди поки що.
О, є. Пішла жара. Пішла жара. Це хороший. Хороший екземпляр. О, у мене теж йде. От, є щось, але щось невеличке.
Я, я, у мене величка.
Це величка.
О, я, я два.
Оце так рибалка. <laughs> Супер. О, все, все, вище не тяни. Все, сам знімай. Ось і в мене є.
І в мене є. Так, о. Аж потягнув, так.
Не фумак чи о.
А, дивіться, який.
У мене кожен раз два, але це другий тільки.
Ось, бачите, що тут у нас? Окуневий жор. От. Ох. Дивіться, дивіться. Тяне.
А я шукаю. Нормально у тебе.
Ох, аж проковнув глибоко. Вода. О!
Мамка каже.
Тільки просто пустив приманку на дно. І вже тут я чую мінімум два сидить. Такий шнурок малий.
Ой, аж
Ну, ловимо ми на відвідний поводок. З Китаю я заказую на три гачка. Більш детально я показував в минулому відео. Ссылочку на відео я оставлю під відео. От. Це дивіться, аж лодку мені розвертає. Ба!
Де ти там є? О! Я його за спину. За спину зачепив.
Ой, бачите, що мені наступна робити?
Ти я знов дуже високо піднімаєш. Це не лишається, ти тянеш десь. Бачиш, приманка під небо. Так, ще трошки я половлю окунців. Ого. Ого, знову. Ну, добирай. Давай, давай. Є. Є. Ой, як класно. Плаває. Дрібонький. Так, ти чого ж мою приманочку з'їсти, ну віддавай приманку мою. От поставив я більшенькі риби темного кольору. На них не дуже бере окунь. Більше на зеленого кольору і чуть меншого розміру. Пішла жара. Тут вже, можливо, два. Спокійно, Ля, не тяни до самого верху.
Така?
Так, піднімай. О! Підняв?
Це дуже хотів туманку.
Десь який здоровий.
Ого, туманку жирну хотіла. Це й так на
На, який красень.
всіх.
Так і є. Ось такий. Супер. Дивіться. Завмер просто. Навіть не рухається.
Ну, давай. О, нарешті. Проковтнув. О, цей же съедобний. Ось такий. Трошки сядемо на камінь. О, о, страшно піднімати. Крокодил, мабуть.
О!
Бо їх два. Так, зараз я поставлю свій мощніший спінінг дайва на щуку. Так, два човна вже поплили додому. Теж тільки щуки вони ловили і нічого не спіймали. Ну, попробую я. Можливо, мені повезе. Пару років назад мій друг тут щуку на дванадцять кілограм зловив. Так, по щуці поки що нічого. Та й скоріше нічого й не буде. Тому що, як я казав, були тут хлопці ловили щуку і на живця, і на резину, і нічого не спіймали.
Я.
Що? Тягне сильно? Ну, це хороший окунець. Хороший. О, клас.
Я я.
Так, переходжу я знов на окуня. Да? Кидай, то дуже не кидай, там дуже мілко. Кидай так, як ти кидав.
А, це таке.
Ну все, друзі, любі підписники, буду з вами прощатися. Наловили ми сьогодні окунців, нам можна сказати, ціле відро. Ми просто їх не брали, тому що вони були перед тим ми достатньо наловили, і вони не були великі. От, то ми сьогодні тільки полювали на великих окунців. От позаді мене, бачите, тут крапочки. Це все стоять рибаки і ловлять окунів. Щуку я не спіймав. Е, кажуть, щука є тут, але ніхто її не бачив. Ну, отак от. Така то історія. Ну, але й прекрасне це озеро по окунях осінню. Вони сюди запливають, і тут справжній окуневий жор. Ну добре, буду спускати лодку, збирати спінінг та й додому. Все, всім пока. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал.